Коли бос порівнює співробітників між собою, він каже: подивись, як Петро впорався, а ти що, не можеш? Дивіться, треба порівнювати людину до людини, ну, тобто до самої цієї людини. Тобто Петра до самого ж цього, цього Петра, ніяк по-іншому. Порівняння створює конкуренцію не за результат, а за виживання потім. Люди починають працювати проти один одного. Скоріш за все, керівник думає, що мотивує через приклади, але зазвичай там йдуть не приклади, а йде людин, порівняння людини з людиною. А не те, що керівник каже, що дивись, яка гарна була ситуація, ось так, ось так були зроблені дії, давай зробимо аналогічно. Якщо керівник так робить, це круто. Команди, командна робота в цілому так руйнується. Як це працює для підлеглого? Виникає образа і заздрість або взагалі апатія. Бажання працювати, ну, реально падає. Краще в цьому випадку фокусуватися на власних результатах та і прогресі, а не на чужих. Тобто на своїх результатах фіксуємося і наскільки ти сам став краще відносно тебе попереднього.